Привіт-привіт усім! Мене звати Настя, я тренер тренажерної зали та інструктор групових тренувань. Сьогодні у нас буде десятихвилинка для наших сідничок. Ми не використаємо жодного спорядження і більше того, ціле тренування проведемо на килимку. Також варто сказати, що дане тренування підійде більшості осіб. І, звичайно, якщо у вас вдома є якесь додаткове обладнання, таке як гантелі або гиря, ви можете використати це для прикладу для сідничного містка або використати резинки. Це також додасть такого спайсі ефекту для вашого тренування. А тепер, без зайвих слів, давайте розпочнемо тренування з розігріву. І так, наш старт. Ми розпочинаємо з розігріву, ніжки розташовуємо перед собою і згинаємо одну ніжку всередину, підняли іншу ніжку всередину. Пам'ятаємо, що наші тренування, якщо ми розпочинаємо з розтяжки, то лише з динамічної, а завершуємо розтяжкою статичною, щоб не забирати силу наших м'язів, але гарно їх розігріти. Супер, тепер дві ніжки в одну сторону. Підняли дві ніжки в іншу сторону. Грудна клітина у нас відкрита, плечі опущені. Ще раз. Супер. А тепер дивіться, що ми робимо. Ми розвертаємось і піднімаємося. Те саме робимо на іншу сторону, на іншу сторону ніжки і розвертаємось. Супер. Ще по одному разу на кожну сторону. І розвертаємось. Супер. І ще. І розвертаємось. Супер. Тепер знову ж таки сідаємо ось таку позицію і розводимо наші колінка, виконуючи пружинку. Так, стараємося виконувати її, дякувати нашим сідничкам. Розводимо. Представляємо, що у нас є резинка. Якщо вона дійсно у вас є, то відчуєте це ще краще, ніж без резинки. Прекрасно. Супер. Тепер вирівнюємо ніжки і готуємося до нашої першої вправи. Для першої вправи ми повинні розмістити наше тіло в позицію лежачи, в позицію лежачу на килимку, і ми будемо піднімати наш таз вверх і вниз. Пам'ятаємо, що таз піднімаємо за рахунок підкручування, якби сідничок під себе, я завжди говорю, так? Тобто ми максимально напружуємо сіднички, животик у нас пласкенький, напружений, і в верхній позиції ми максимально гарно допружуємо наші сідниці наверх. Перерви в нас корот, коротенькі, а робочий час для вправ – це тридцять секунд.
Супер. І наверх. Я одразу ніжки розташувала на п'яточки, стопи, тому що це дозволить ще більше дотиснути сіднички. Тепер ми піднімаємо таз вверх і в цій позиції ми просто пружинимо. Зовсім мінімальні рухи. Розслабили, напружили. Розслабили, напружили. І так працюємо. Я надалі стопи залишила на п'яточках. Напружили, розслабили. Гарно напружили. Супер. І стараємося дію виконувати, дякувати сідничному м'язу. Так, не витискуємо животиком. Ні, животик у нас навпаки вниз. А сіднички максимально напружені. І прекрасно, зараз багато вправ проведемо в цій позиції. Кажу, тренування трішки для лінивих. Супер, розслабили тіло, тому що ми знову будемо його піднімати на, па-, на п'яточки, напружили і тримаємо. Просто тримаємо. Не виконуємо жодні додаткові дії. Просто тримаємо. Максимально напружуємо і тримаємо. Супер. Ще трішки. Прекрасно. Тримаємо, тримаємо. Я знаю, що зараз вже почне пекти, горіти. Ми тримаємо. Знову опустили, дали можливість розслабитися м'язам. І тепер одну ніжку закидаємо собі на іншу, під колінком. І тепер те саме будемо виконувати на одну сторону. Піднімаємо таз, опускаємо. Піднімаємо, закочуючи сіднички під себе, опускаємо. Прекрасно. І чудесно. Також варто рахувати кількість повторень, в зв'язку з тим, що цю вправу ми будемо виконувати спочатку на одну ніжку, пізніше на іншу. Варто пам'ятати, скільки повторень ми виконали на ту, щоб на іншу виконати ту саму кількість повторень. Прекрасно, вниз і наверх. Супер, трішки розслабили. Ми зараз піднімаємо, будемо пружинити половину часу, половину часу ми просто затримуємося в позиції. Тобто піднімаємо і зараз ми просто пружинимо. Можемо знову ж таки стопу залишити на п'яточці або поставити цілісно. Я вже поставила цілісно, тому що відчуваю, що моїй п'яточці вже незручно. І пружинимо. Супер, тепер затримались і тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Старайтеся верх розслабити. Прекрасно, ще трішки. І поклали вниз ніжку, сідничку. Тепер те саме виконуємо на іншу ніжку. Спочатку цілих тридцять секунд ми просто піднімаємо, опускаємо. Супер. Знову повертаємось на п'яточку. А пізніше Ми затримуємося в позиції. Пружиночка, потім позиція. Зараз просто піднімаємо, опускаємо. Прекрасно. Не поспішаємо. Стараємося тут більше зосереджувати увагу на роботі наших м'язів, а не поспішаємо кудись. <laughs> Цей час, це лише десять хвилин, я думаю, що ви зможете виділити його цілісно і не думати про щось інше. Прекрасно, зараз піднімаємо сіднички, пружинимо, пізніше я скажу, коли затриматися в позиції. Підняли і пружинимо. Пружинимо, пружинимо. Після цього ми будемо перевертати наше тіло в позицію на чотири опори. Затримались? Супер. І будемо відводити ніжку в сторону. Тримаємо, тримаємо. Ух, гарно пече. Супер. Тепер опускаємося, обертаємося на чотири опори. Зараз ми будемо відводити ніжку вбік, повертати вниз. Відвели вбік, повертаємо вниз. Одне єдине, слідкуйте за тим, щоб у вас не було додаткової ротації з цілого тіла. Так? Ні. Ми лише підняли ніжку, напружили зверху сідничку, зупинилися і опустили. І знов підняли, зупинилися і помаленьку опустили. Наверх. І помаленьку опустили. Не додаємо додаткової ротації цілим тілом. Прекрасно. І зараз ми піднімаємо ніжку вверх, пружинимо. Після цього я вам скажу, коли зупинитися в позиції. Зараз у нас просто пружинка. Підняли і пружинимо. Пружинимо, пружинимо. Жодних прогинань в спині. Спина рівненька. Жодних додаткових обертань тазом. Дію виконуємо, дякувати сідничці. Сідничці. Голова продовження спини. Не заглядайте по боках, не перенавантажуйте вашу шию. Ручки в нас під нашими плечиками. Пальчики розкриті для стабільності. Тобто я завжди стараюся, щоб моя долоня була відкрита. А затримались? А! Забула, заговорилась. Ну нічого, зараз ми тут також просто пропружинимо. Тепер будемо відводити ніжку в іншу сторону. Більше того, ми з вами навіть зробимо присідання в такій позиції, не піднімаючися з килимка. І наверх, на низ. Прекрасно, не поспішаємо. І знову ж таки пам'ятаємо, не ротуємо таз. Угу.
Чудесно. Наверх. І помаленьку на низ. Наверх. І помаленьку на низ. Так, тепер дозволили трішки тілу відпочити. Ми зараз піднімемо ніжку, будемо пружинити. І там під кінець трішечки затримуємо, так як ми зробили це попередньо. Підняли і пружинимо. Старайтеся, щоб згин в коліні був дев'яносто градусів, тобто дуже не гостримо. Прекрасно, і пружинимо. Ще трішки. Ще чуть-чуть. Зараз пікне і ми затримуємо. Затримуємо. А, прекрасно. Дивіться, що ми зараз робимо. Згин в колінках дев'яносто градусів. Ми піднімаємо колінка, робимо ось такий ось присяд і повертаємося назад. Зовсім мінімальний присяд, так? Потягнули таз, потягнули сіднички, повернулися назад. Пам'ятайте, що у нас рівна спина, так? Можемо знову ж таки опустити колінка і виконувати це з опущеними колінками, буде трішки легше. І підтягуйтеся наверх сідничками, якби напружуйте їх і піднімаєтеся. Так я зроблю легшу, складнішу трішки версію. Супер. Прекрасно. Тепер я думаю, як мені розмістити моє тіло. Одна ніжка в нас буде рівна, інша зігнута, і ми будемо те саме виконувати. Присіли, піднялися. І знову ж таки присіли, натягнули, так, і сідничками піднялися наверх. Присіли, натягнули, сідничками піднялися наверх. Спинка рівна, голова продовження спини. Старайтеся, щоб долоні були розташовані під вашими плечами, коли ви у верхній позиції. Прекрасно. Чудесно. Супер. Тепер те саме на іншу сторону. Одне єдине, я, мабуть, розвернуся, бо в мене недостатньо місця. І поїхали вниз. І сідничкою напружились наверх. Вниз. І сідничкою напружились наверх. Прекрасно. Супер. І наверх. І наверх. Ще трішки. Старайтеся відчувати роботу ваших сідничок. Животик напружений. Прекрасно.
Супер, так я ще подивлюсь, скільки підходів. У нас зараз буде відведення ніжки назад. І ми будемо на зміну це робити. Це остання вправа. Одна ніжка пішла наверх, назад, інша ніжка пішла. І знову ж таки, не прогинайте спинку. Так? Ми робимо відведення за рахунок сіднички. І пальчики легенько ротуємо на зовнішню сторону. Мінімально затримуємося зверху, опускаємо. І інша ніжка наверх, опускаємо. Це вже буде наша остання вправа. Вірю, що вам вдалося гарно побудити сіднички, відчути їх. Можливо, завтра навіть буде кріпатура. <laughs> Прекрасно! Молодці ми! Уху! десять гарних, так скажемо, а, вилетіло слово з голови. Працьовитих десять хвилин ми виконали, реалізували. Тепер давайте трішечки потягнемо і розслабимо нашу сідничку. Спинка рівна. Тепер піднімаємося. Ніжку під себе. Я стараюся навіть в такому короткометражному тренуванні все одно помістити розігрів і розтяжку. Тому що варто пам'ятати, що це надзвичайно важливі складники тренувань завжди. Так, півшпагат зараз виконуємо. Також варто мати водичку при собі, але я вже попила до тренування, поп'ю зараз після, тому що все-таки десять хвилин не так багато. І круто мати воду біля себе і попивати її, це також важливо. Тепер інша ніжка. Але для таких коротких тренувань, бачите, забуваю. <laughs> Не повторяйте за мною цього. Супер, тепер інша сторона. Чудесно, тепер сідаємо на килимок. Одна ніжка рівна, інша переходить через ніжку. Тянемося. Спинка рівна. І тепер інша сторона так само. Є-є-є! Супер, чудесно, браво! Ура! Ми це зробили! Я виконала дане тренування і записала його на відео, а ви потренувалися разом зі мною. Це неймовірно крута командна співпраця. Потиснемо собі ручки. <laughs> Буду щиро вдячна за вашу підтримку. Пальчик вгору, коментар, підписка на канал. Підтримайте українськомовний канал. Загалом до кінця цього року я хочу назбирати десять тисяч підписників. І я розумію, що це вже на даний проміжок для мене трішки нереалістично, але, як то кажуть, можливо, якесь відео та й вистрілить. <laughs> Тому я буду вам щиро вдячна, якщо ви станете тими важливими пузлинками на шляху до реалізації моєї задумки. <laughs> І так, ще раз вам дякую за спільне тренування. До зустрічі на наступних відео. Па-па!